Мабуть, це була б не я, як що побувала в аеропорту у Duty Free і нічого собі не купила. Це була б не я. Взяла собі сапожечки. Ой, сапожечки, ботиночки. Отакого плана. Тік. Трошки <laughs> коряво знімає. Хоч день у мене сьогодні, мені питалися його спортить моя начальниця. Але я все одно собі його підняла собі настрій покупкою таких гарних товарів. Тому я купила собі таку губну помаду. Така мені сподобалася польська фірма Пауза. І ось я вам її показую. Така гарненька упаковочка, бачите, блестяща. Як я казала, фірма Пауза. І я чомусь подумала, що це нова фірма, і я раніше про неї не чула. Але це не нова фірма. Звичайно, вона вже давно на ринку у Польщі. Ось такого кольору. І я зразу її намазую собі на губи. Бачите, гарний такий колір, розовий, рожевий. І вона так освіжає обличчя, гарно лягає на губи і зволожнює губи, зволожує, правильно сказати. І, ви знаєте, гарна ця фірма Пауза. Куплять можна. Я дуже не люблю, коли губи пересихають. А губні помади і блиски для губ добре зволожують губи. І я завжди їх наношу, завжди крашу собі губи, особливо коли виходжу на вулицю.
Люди, я в глибокому шоці. Я ще в такому шоці ніколи не була. Ні, може, й була, але з другого приводу. А такого шока я таке зустрічаю вперше в своєму житті. Мені 53 роки, і це вперше я таке зустрічаю тут, у Польщі, у Вроцлаві, на своїй роботі. Що сталося? Я працюю в бібліотеці. Але я не бібліотекар, і я працюю від другої фірми. І мені потрібно приходити на роботу о 8. Я прийшла на роботу сьогодні о 8.
І так як на вулиці було трошки прохолодно, я вирішила попити чаю. І що ви думаєте сталося? Завідуюча бібліотекою каже при всіх, це така дискримінація. У мене такий був шок. Вам тут не положено. Ваша праця заключається в тому, що ви працюєте з 8 години і ви повинні вже працювати. А я кажу їй, а я що, не маю права попити чаю? А вона каже, ні, ви маєте право попити свого чаю тільки тоді, коли у вас буде перерва. В чому проблема? Не знаю нічого, то вам положено тільки в обід обідати на перерві і все, більше я вам не дозволяю. Я такої дискримінації ніде не зустрічала за свої 53 роки. Був мобінг на роботі тут у Польщі. У мене є відео, можете подивитися про нього. Але цей був мобінг від простих працівників, поляків. І ви знаєте, я скажу так, їм простительно. Люди не освічені, весь час працюють на заводі, я навіть на них зла не держу. І ми, тим паче, ми помирились і далі нормально працювали. А тут людина освічена і таке творить. Це таке, я не можу, мені так погано, я ледве тут уже сижу на цій роботі, хоч би мені сьогодні досидіти день. Мені так погано після цього всього, якби ви тільки знали.
Вирішила після такого стресу піти в магазин Deichmann і купити собі. Мені подобається магазин Deichmann тим, що все взуття, яке в ньому я купувала собі, і яке б я тільки от я заходжу, мені подобаються в ньому моделі. І коли я його вдягаю на свою ногу, мені подобається, як воно сидить на нозі. І я дивлюся ціни, значить, різні ціни є от 300 злотих, 200 злотих, 100 злотих. От бачите, мужські 179 злотих, 159 злотих, он 160 злотих. Гарні моделі і гарне, якісне взуття. Це німецька фірма, тому якщо будете у Польщі, то обов'язково зверніть увагу на цю фірму Deichmann.
У мене розпаковочка. Була у магазині, називається Deichmann, і купила собі кое-що. Зараз покажу.
Так, що я сьогодні собі купила? У мене сьогодні, звісно, день, як так кажуть, з самого утра трошки не задався, но я вирішила собі <laughs> повисити настроєння, коли пішла в магазин, сходила і купила собі, зараз покажу, що. Так, ти трин ти тин ти тин ти тин ти тин ти тин ти. Опа. Так. Так. І хоп. Такі ботинки. О. Оп. Це мій любимий магазин у Польщі. Називається Deutschmann. І я в ньому завжди скупляюсь. Обувь собі беру. І ви знаєте, я поміряла одні, другі, треті там ботиночки, а от оці на ногах, на нозі в мене саме краще. Я їх взула, як ото кажуть, і забула. Їх не ощущаєш на нозі. Взяла на розмір більші собі, бо ну, осінь, може, треба буде теплий носок удіть. От. То от це такі ботиночки. Зараз побачите, ще скажу по чому. Ось дивіться. Була ціна у них 320, да? Гвоздички. 320. А за 80 я їх купила. Це була остання моделька. І вони, мабуть, останні модельки продають по дешевці. Та мені понравилося. Хороша ціна. <laughs> Я люблю такі покупки. І люблю такі модельки. Дивлюся, зараз така теж оця мода, щоб була така пряжка така, теж оце ж якби тряпчане. А це все, ой, я не знаю. Я тут дивилась, дивилася, не можу зрозуміти, чи це воно кожане, чи не кожане. Ну, я думаю, що навряд чи воно було кожане. Таке, я думаю, це кожзам такий, просто качественний. Думаю, що це кожзам. А на самом деле, хто знає. На запах не воняє. Знаєте, от як <laughs> береш кожзам, він так смердить, то ці не воняють. Може, й кожані. <laughs> Все може бути. Ну, ви дивитеся, чи це кожа, чи це не кожа, я не можу вам сказати. Ну, мені здається, що навряд. Кожа, мабуть, стоїтиме 700, там уже от 700, от 500, я думаю, кожа буде коштувати. Ну, але я вам скажу, <laughs> от я скільки в мене взуття, яке я купила у У цьому Дойчмані, то я вам скажу, воно хоч і не кожане, але воно таке носке, удобне. І я завжди, от скільки в мене і босоножки, і сапожки, то мені подобається. І я вам скажу, за таку ціну можна ще одні купити. А можна і кожані купити, і такі носити під яку хоч одежу, під різний стиль. І вони під джинси підуть, бо вони, бачите, такі узенькі, отут під брючки підуть, і під юбку підуть. Мені подобається. Довольна. Друга моя покупка. Тидин, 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 тидин. Люблю сумочки і обувь. Хопа, сумочку взяла. Бачите, така. У Дойчмані вони всі коштують по 200 в основному злотих. А на неї була скидка. <laughs> Я її взяла за 45 злотих. Чого скидка? Я думаю, що це теж була остання модель, бо більш не було таких. І що саме цікаво, вона, бачите, мабуть, із-за того, що вона отут відкрита, якби немає, не закрита, нема такого, щоб закривалась повністю. Просто такі, ось бачите, така ручка, така, можна так і так носити, я так люблю, щоб і так, і так було. І ось лички тут, виходить, отак, на такому. Хоп, відкрив, відкрив. І така вона вмістительна, і не маленька, і вмістительна, і карманчик ось тут є, і з цієї сторони карманчик є ось. Ага, не так просто його відкрити. Ну, одним словом. І тут карманчик ось є такий вмістительний, і з цієї сторони є. Теж такі карманчики. О. Так що, хороша сумочка така. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. І ціна. От тоже отлично. Ну, мені дуже подобається колір. Такий чорний з блеском. Так що я вам скажу, дівчатки і мальчики, якщо хочете собі повисити настрій, який вам хтось спортив, то ідіть шопінг робить. І це спасе, щоб оте дурне в голові не крутилося. Розбираюся ж з цією сумкою. Ну скільки ж вона стоїла, мені цікаво, да? Думаю, ну, а подивилася, це ж я тільки що обрізала з цієї сумочки. Ось дивіться, ценник 45, да, а стоїла 179, 180 злотих.
От. Так що, довольно, супер. Ребята, я ще такого приколу, <laughs> звісно, не бачила. Ось подивіться, тут написано, да, це не шкіряні, це обичний кожзам. А ось дивіться, написано веган, веганські, без тваринного матеріали без тваринного походження. Я ще такого прикола не бачила, щоб були веганські сапоги. Веганська їжа, знаю. <laughs> Но веганські сапоги, о, то веганське взуття, ви розумієте? Це чисто німецьке взуття, німецький, мабуть, бренд якийсь їхній, Еспріт якийсь. От. <laughs> Веганське, боже, я не можу. Ну що тільки не придумають люди. Ну правильно, мені не треба ж тварин мучити і вбивати для таких цілей. Можна і зробити якісний кожзам. Підготовка до Різдва йде повним ходом. І вже ще не закінчився. Це я знімала, коли ще Хеллоуіна не було. Але вже ось були товари для Нового року, для Різдва. І ви бачите, Боже, скільки всього <laughs> новорічного, скільки всяких маленьких таких цікавих речей. І все ж хочеться купити, все хочеться спробувати. Але це нереально, хоча ціни такі не дуже високі, нормальні. І ви знаєте, дуже так багато тут у Польщі таких, та воно кругом зараз таке, таких різноманітних маленьких товарів. Бачите, які намиста, браслетики, які хочеш. Мабуть, з Тему заказали в китайського по 2 злотика, а повісили і продають по 15 злотиків, по 20. О, свічки теж гарна тема. Особливо, які ароматні свічки. Бачите, як продаються, упаковані вже гарно. Одним словом, Різдво на носі.
Тірамісу їмо, але воно зовсім не таке, як тірамісу предлагають отут в цукернях. Отут внизу, воно, бачите, яке тісто, воно таке просочене коньяком. А зверху такий крем, дуже вкусний. Правда, воно, коли його насипаєш, то воно отак розвалюється. Може, ми неправильно насипаємо, ну, розвалюється. Ну, вкусне, ням-ням-ням. Ще трохи. Таке. Так, воно розвалюється. Я вже тут покушала трохи, ну ще рішила. Дуже мені сподобалося. Всяке. Вкусняха. Ще й з коньяком. Ой, я так люблю вишню з коньяком, а тут ще й тірамісу з коньяком. Та ти що? Оце балдеж.
Пропитане. Намного вкуснее, чем в этих цукернях предлагают. Чисто итальянское тирамису. В Бедронке купляли, между прочим. Вкуснятина. И ще та. Стоит куплять.
Сьогодні прочитала статтю Банка Сантандера, його рекомендації, як себе захистити від шахраїв.
Познімано грошей із рахунків у людей. Тому, мабуть, в зв'язку з цією темою банк Сантандер вирішив дати такі рекомендації.
Ніколи, ні при яких обставинах не повідомляйте незнайомим людям вхід до своєї аплікації у Сантандер Банк.
Далі. Ніколи банківські співробітники не будуть у вас вимагати цієї інформації. Не беріть трубки від чужих незнайомих людей. І також ще третя рекомендація: не перераховуйте грошові кошти на інші рахунки, якщо ви не знаєте, що це дійсно ви перераховуєте на рахунок справжній, там, де вам потрібно, а не на той рахунок, який вам хтось надіслав.
Ви знаєте, нинішні шахраї, вони йдуть в ногу з новітніми технологіями, тому, якщо, наприклад, вам дзвонить незнайомий абонент, ви берете трубку, на тому кінці мовчать, а ви тут балакаєте щось до нього, то знайте, що ваш голос можуть скопіювати, і якщо не тепер, то в подальшому можуть вашим голосом, ваш голос може бути використаний проти вас, проти ваших рідних. От, вашим голосом можуть потім подзвонити і вимагати від ваших рідних грошові кошти. Так що думайте, будьте обережними і розумними людьми, щоб не потрапити на вудочку шахраїв.
Вирішила подивитися собі пальто для осені. І зайшла у декілька магазинчиків тут у нас у Вроцлаві. І я вам скажу, жодний мені не сподобалося. Жодне. Одне одіваєш великі рукава довгі, і воно ніби на тебе здорове, вдіваєш менше, воно наче на тебе мале. І я так зрозуміла, що це дуже дешеві лекала, хоча я вам скажу, кожне з цих пальто коштувало в середньому 400 злотих, коштує. І з цього, ну, я там багато переміряла, ну, кое-що показую. Ось така курточка, але теж, ну, таке щось, ну, вона наче й непогано сидить. І коштує 200 злотих. Ну, вона щось мені не дуже була до вподоби. Така собі. Одним словом, я зрозуміла, що лекала дешеві, тому я не можу на себе підібрати ніякої нормальної одежі. Будемо шукати. Хоча це бутіки такі були не з дешевих.
Тут, як завжди, коло бібліотеки в центрі, коло театру, щось знімають. Це вже теж все, оператори поприїжджали, амбулаторія, щось знімають, якийсь трамвай поставили. І ось теж оператори. Тут буде зйомка. Чого не знаю, но телевізія польська он поприїжджала.
Була сьогодні в Бідрьонці і вирішила купити трошки продуктів і щоб ви оцінили, які ціни у Польщі. Зараз вам назову їх. Так, починаємо. Що я тут купила? Що воно таке? Так. Боже, щось таке купила, що навіть не знаю, що це таке. Так, почнемо так, з того. Маслянка. Ось о маслянка. Це типа йогурта натурального, питного. Вартість маслянки. Так, боже, сліпець, не бачу нічого. 3,99, коротше, 4 злотих. Торба, ага, торба. Це мається в виду оця торба. Як 80 злотовок, да? Салфетки такі. Тоненькі для злотих, 3,99.
9 злотих, 3,99. Дальше.
Взяла собі такий крем. Дешевенький.
Значить так, 18 злотих таке удовольствие стоїть. Сметана 400 грам, 5,19. Творог 250 грам, 4,19. Такий ось творог. Так, творог 500 грам, більша упаковочка, 7,99. Короче, 8 злотих. Такий. Другу фірму взяла. Масло оселка по 300 грам, дві упаковочки я взяла. То есть одна упаковочка 11 злотих. 300 грам. Лосось. Лосось я взяла 75 грам. 13,49. 75 грам лосося ось такого. Дві упаковочки я взяла по 13 рублей одна. Так, смалець, ага. З хрюшкою намальований 200 грам, 2,19 смалець стоїть. Сельдь по-волинськи 500 грам, 14,50. Ось така имеется в виду сельдь. Я ще взяла дві риби по пів кіла свіжих, атлантических. Ось такий дорж атлантицький. Я взяла їх два. Кілограм 99, по-моєму, злотих. 100 рублей. І я взяла хліба житнього, я його люблю, 3,85. Отакий ось хліб. Бідрюнка сама випікає, мені подобається. Ще взяла мандаринки. Отакі. Попробувала вже тільки що. Хороші на вкус. Такі не дуже солодкі, трошки кисловаті, але вкусні. І вартість таких мандаринок почти кіло, да? 9,14. Так, і всього скидки не було взагалі ніякої, бачите? 218,46. Це все, що я купила, 218,46. Багато це чи мало? Скажіть мені, як ви думаєте?
З бразильської трави. За 100 злота бразильська трава. Таке красиве.